Привіт, друзі! Ну що ж, приємна новина. Польща отримає 300 мільйонів доларів допомоги від Сполучених Штатів Америки на закупівлю військової техніки в тих же ж самих Сполучених Штатах Америки для проведення військових навчань на території Польщі військовими з НАТО. Чи це є добре, друзі, чи є це погано, напишіть в коментарях під цим відео. А що ж думають поляки? Пояснюю, друзі. Поляки з більшої точки зору задоволені тим, що вони отримають таку допомогу, яку не потрібно буде повертати. І, звісно ж, вони зможуть отримати військову техніку, закупивши її в Сполучених Штатах Америки. Та військова техніка, друзі, яка зараз знаходиться в Польщі, в польській державі Республіки Польща, вона може бути призначена, самі знаєте для кого. І вже і так ні для кого не секрет, що Польща передала досить багато боєздатної техніки для України. Я не можу сказати, в якому вона була стані, тому що я не був свідком передачі, але мені здається, що все-таки вона була в працюючому стані і допомагає вже на фронті. Звісно ж, друзі, також хочу сказати думку поляків щодо того всього, що зараз відбувається. Деякі конгресмени Сполучених Штатів говорять, що росіяни можуть бомбити аеропорти в Польщі. Тобто повторити ту ж саму схему, яка була в Україні. Але, друзі, що ще поляки думають, що коли росіяни спробують вдертися на територію Республіки Польща, то вони також будуть боронитися, як і українці. І, звісно ж, друзі, полякам ніхто не буде допомагати, так як і українцям зараз ніхто не допомагає. Попри те, як говорять поляки, що вони відносяться до НАТО, тобто входять до їхнього списку, то це зовсім не означає, що їм будуть допомагати країни як військовими, так і технікою. Так, можливо, техніку будуть давати, але якщо ми візьмемо до уваги, що військові з Великої Британії чи Сполучених Штатів Америки сюди приїдуть і будуть боронити польську державу, то вони говорять, що це може бути зовсім не так. Полякам будуть давати їжу, гуманітарну допомогу, військову техніку для того, щоб вони боронилися, але самі в котел не полізуть. І, звісно ж, друзі, поляки вже беруть приклад з українців, і вони бачать, як можна боронити свою державу. І ще деякі поляки, знаєте, що говорять? Що Україну не швидко ще візьмуть в НАТО. По-перше, щоб потрапити в НАТО, потрібно мати надійні кордони. Якщо ми порівняємо зараз кордони України з Польщею і кордони України з Росією, самі бачите, яка ситуація. І якщо, наприклад, Україну візьмуть в НАТО, то Польща буде перша під ударом, тому що до неї буде легко підступити. Тому що ми розуміємо, що коли країна входить до НАТО, то тоді кордони трошки вже послаблюються, тому що інші умови співпраці між цими країнами. І Польща буде під загрозою. Я не знаю, чи Польща буде підтримувати Україну, щоб та вступила в НАТО в майбутньому. Звісно ж, офіційно вони будуть все підтримувати, говорити, щоб Україну взяти в Євросоюз, в Шенгенську зону, в НАТО. Але Не публічно, друзі, ситуація може виглядати зовсім інше. Що думаєте ви на рахунок цього приводу? Тому що поляки також мають різну думку, висловлюють різну думку. Я, звичайно ж, за те, щоб Україна була в Європейському Союзі, вступила до НАТО, бо все-таки, як-ніяк, це буде вже якоюсь допомогою. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями, тисніть вподобайку і побачимося вже в наступному випуску.